Вітаю! Краса в очах глядача, так говорив Оскар Уайльд. І сьогодні я хочу розповісти про Георгія Васильовича Курнакова, відомого українського та херсонського художника. Він народився одинадцятого квітня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року в місті Марії, Маріуполі. Його сім'я була бідною. Коли помер його батько, Георгію було всього п'ять років, і мати з п'ятьма дітьми повернулась на батьківщину чоловіка у Херсон. Бабуся Георгія працювала вчителькою в народній школі. Хлопчик був талановитий, здатний до навчання, і вже в тисяча дев'ятсот сьомому році закінчив вчительську семінарію. Та більше всього захоплювався малюванням. Там у семінарії він отримав свого першого вчителя, викладача Херсонської семінарії Іконнікова. Деякий час молодий педагог працював в селі Британи Дніпряни, але душі хотілося іншого. Тому Курнаков подався у Київ, художнє училище, де зустрів людей, що змінили його долю. Одним з них став Олександр Мурашко, видатний український художник. Ви, мабуть, пам'ятаєте його ніжні та водночас яскраві, сповнені повітря та кольорів образи. Мурашко був терплячим, гарним вчителем, він ніколи не нав'язував свого бачення мистецтва своїм учням, обирав їх за талантом, а не походженням. Тому пішов з училища, що дотримувалось постулатів, а не прагнуло до розвитку, і організував свою студію. Був наставником плеяди художників, що обрали різні напрями мистецтва. Чудова творча атмосфера вабила молодих людей, що прагнули створювати нові художні образи, експериментувати. Мурашко не заважав, а вітав це. Так Георгій Курнаков у період навчання в студії брав участь у виставках товариства художників киян, що начебто конкурували з Мурашкою, але ні. То було творче, продуктивне змагання. Це були найкращі роки життя Георгія Курнакова, що обіцяли шлях до слави, виставок, але їх обірвала трагічна загибель вчителя. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Олександр Мурашко був убитий при загадкових обставинах біля власного дому. Курнаков повернувся в Херсон та присвятив себе малюванню і наставництву у пам'ять про свого вчителя. Він працював у Херсонській учительській семінарії, робітничій мистецькій студії, у відділі народної освіти і, зрештою, створив власну студію. Творчі пошуки ведуть його у напрямі пастозного живопису, що набував популярності. Згадаємо картину «Зоряна ніч» Вінсента Ван Гога, що є однією з найбільш відомих картин у цій техніці. Курнакову подобалось робити витончені та водночас об'ємні мазки. Він зустрів однодумця Леоніда Брюмера, херсонця, з яким навчався в Києві і котрий працював в Криму. Саме в цей час він створює свої кримські картини, пейзажі, натхнені морем та природою. Але Херсон, херсонські вулиці, херсонська природа поставали в картинах Георгія Курнакова завжди, вириваючи при цьому значні кошти з його скромного бюджету вчителя креслення. Він писав на шматках лінолеуму замість недосяжного картону. Курнаков багато втрачав, спочатку загибель Мурашка, потім заслання Брюмера, але дуже мало про це говорив, віддаючись мистецтву, самовдосконаленню, педагогіці. Це не означає, що він не мріяв про визнання, виставки, прихильників, але він не хотів втрачати себе, свою індивідуальність та поступатися своєю творчістю заради скороминущої слави. Михайло Ємельянов, відомий херсонський колекціонер, говорив Курнакову: «Жора, ну намалюй ти якогось піонера, ну хіба тобі важко, вже час отримати звання заслуженого». Жора лише усміхався такій наївній пропозиції. З його бекграундом це не було можливо, а звання заслуженого художника він отримав і так. Найбільшою вартістю для Курнакова була оцінка людей, що розділяли його погляди. Його шанувальницею була відома астрономиня Наталя Казимирчак-Полонська. Вже покинувши Херсон, вона надсилала йому альбоми з фото відомих робіт, які було неможливо дістати в Херсоні. Це дозволяло Курнакову бути в курсі розвитку останніх тенденцій живопису. Його персональна виставка «Без піонерів» зустріла насторожену оцінку радянської преси. Курнакову закидали безідейність, безсюжетність, але краса його робіт, натюрмортів, пейзажів захоплювали людей. Щоб підтримати художника, шанувальники викупали його роботи. Це потім призвело до того, що його картини опинились розкиданими по всьому світу. Та свою колекцію він заповів Херсонському художньому музею. Звідти їх викрали російські окупанти, покидаючи Херсон у листопаді дві тисячі двадцять другого року, і скинули як непотріб в одному з кримських музеїв. Курнаков помер двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в оточенні родини та своїх картин, залишивши загадку, в чому секрет краси його творчості. Ми можемо сказати в очах глядача, ми, херсонці, дивимось і бачимо, впізнаємо красу рідного краю, дорогу і близьку нам. І для нас немає нічого прекраснішого. Дякую.